Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виступив проти ідеї Трампа збільшити витрати на оборону. Про це прем'єр заявив на прес-конференції. За його словами, витрати в понад двох відсотках від В В П стануть болючим ударом по економіці країни. Варто нагадати, що політичні відносини між Орбаном і Трампом характеризуються спільними поглядами на низку ключових питань. Зокрема, Орбан підтримує заяви Трампа щодо війни Російської Федерації проти України. При цьому низка ЗМІ писали, що Трамп вимагатиме від країн-членів НАТО збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Євросоюз імпортує рекордні обсяги російського скрапленого природнього газу в двадцять четвертому році, повідомляє про таке Financial Times. Станом на середину грудня Європа ввезла рекордні шістнадцять з половиною мільйонів тонн російського С П Г. Це перевищує минулорічний імпорт – п'ятнадцять мільйонів тонн. Відбувається це на тлі спроб зменшити залежність від нафтопродуктів Р Ф, на відміну від імпорту газу трубопроводами, який скоротився до мінімуму, а також російської нафти і вугілля, які заборонені в Є С. Імпорт С П Г все ще дозволений і зростає. Аналітикиня Анна Марія Ялер-Макаревич зазначає, що країнам Є С важко відмовитись від дешевих поставок з Ерефії.